Let you go, but have you really gone? Time moves slow. What are we waiting on? I keep your blood on my shelf, let it run. I worship the ground you're on. Now that you're gone and we've fallen out, I can't stop thinking you're all I go on about.
Ранок, п'ята година ранку. Гуляю зараз з Радунчиком. Потім Діма до нас під'єднається. Ну, Марта Дорі швидко гуляють і все, їдемо на дачу. Сьогодні у нас тяжкий день попереду. До речі, дуже класно мені маску прислала з магазину Комета. У мене волосся так блищить, і воно, знаєте, а, і на дотик трошки відрізняється. Якесь стало чи плотніше, чи що, якесь, як, ну не знаю, більш цікавіше стало. Треба почитати, як часто можна нею користуватись, бо мені дуже сподобалось. <laughs> Я тільки що так чуть не пересрала, <laughs> капець. Зараз же ж темно, як вночі, по суті. Е, ніхто не гуляє в такий час. І тут як різко закашляв якийсь мужик, я думаю, бляха-муха, я ж злякалася так голосно, ніби десь поруч. А він просто повз там проходив, <laughs> блін. Ну, рада така, що може не кинутись, якщо що, якщо треба. Ой, капець. Перелякались. Не- Неочікувано було, що ще хтось тут ходить. Чому я сама гуляю, Діма збирається, я просто раніше встаю. Я десь в чотири з чимось встала, бо мені ж треба нафарбуватись, зібратись. Але речі я стараюся... Ой, тут темно, не бачу, куди я йду. Але я стараюся речі збирати з вечора, щоб точно <laughs> нічого не забути. З Дімою гуляли з Мартою і Дорі. І, коротше, якась собака, лабрадор чи хто, без повідка, прям як різко почала біжати на нас до Марти, на неї залазити. Коротше, в шоці Марта вилізла з цього з ошейника, а Марта ж така, що якщо вилізе, то її ж потім не, не спіймати. Вона ж така шустра, що це капець. Ну нічого, Діма її швидко ошейник надів. Коротше, хазяйка якась прибацнута. Взагалі, для мене особисто, можете ображатись, люди, які без повідка вигулюють своїх собак в місті, <laughs> вони всі прибацнуті. Це ж і машини, і люди, і інші собаки. Якщо вам на свою собаку пофіг, так є ж інші собаки, які стресують, коли таке бачать. Коротше, не робіть так.
Той пес.
Вон бігає. Це, може, <laughs> далеченько відійшли.
Да.
Хазяйка десь там шльондре.
Власниця взагалі просто.
Божественно.
Ну,
То пса, блін, машиною зіб'є на трасі і все. А потім будуть, ой, типа, таке горе, таке горе, конечно. Коли ти, блін, без голови, блін, вигулюєш, а на іншу маленьку собаку, якщо покусає, ну це ж пиздець.
без повідка. Угу. Ну, тут такі власники. Паркінг сьогодні такі перед нами відкрили. Ми перші сьогодні.
Фраза охоронця. Я такий постукав, да.
Стукає.
Він такий, чого? Я в смислі чого? Машину забрати?
Машину за...
<laughs> Чого?
Да. Ну що, всі сплять собі. Завжди в машині пристібаюся, навіть якщо я пасажир, і якщо я їду позаду, і всіх заставляю. Це в нас з Дімою таке правило. Хтось з нами їде, значить пристібається. От. Я, чесно кажучи, не розумію теж людей, які заглушками цими користуються. А навіщо? Це ж не складно. Фух, бачите, роздягаюсь, бо незручно в тому одязі їхати. Є в мене курточка Calvin Klein, яка така коротенька, от в ній зручно їхати. Але єдине, що цілий день буду на вулиці проводити, то в хаті, то на вулиці, і мені буде холодно, тому я вирішила взяти ту, просто роздітись. Ну і зазвичай я отак от їду в роздітому вигляді.
My friends think she's so dumb and stupid, but I won't tell anyone what her and I got going on. Brianna's brother's buying beer, so freaking cool, can you believe? He'll bring his friends to college, guys are weak and plans are such a dream. My friends think she's so dumb and stupid, but I won't tell anyone, not a soul. That when we are alone, she's touching me. Well, I'm a sucker for it.
Ми вже в хаті, зараз хочемо дещо зробити. Чисто собі зробити, ну, можливо, і не тільки чисто собі, да?
Ну, для себе розуміти, що як де буде. У нас є цей проект же, рулетка, і зараз ми будемо помітимо собі, де що і як буде.
Рулетка. Коротше, ми зараз з маляркою обклеїмо всю підлогу, помітимо, де у нас будуть меблі, і вже походимо. <laughs> Да.
І зрозуміємо, як це.
Кухню теж, щоб ці всякі світильники там, зрозуміти, де що як.
Угу. Да?
От, а потім вам покажемо.
Friends think she's so dumb and stupid, but I won't tell anyone. Her hands are in my hair, whispering in my ear. I won't tell anyone, not a soul. But when we are She's touching me.
Це сад діда. Зараз наш садівник допоможе з ним розібратися. У нас вже всю роботу зробили. І ми попросили, щоб ще до діда сюди сходили, бо в діда тут дуже плотно все засаджено і треба консультація та догляд. Зараз тут все позрізається, все, що погано, все, що треба прибирати. От. Залишиться тільки те, що хороше, а те, що хороше, ще підріжуть, якщо час буде.
Переводити, зробити менші дерева. Бо тому що воно плотно, воно одне одному мішає, і тут ну, не, не покосить трави, не, не доглянуть, не обробити. Тут ось з оприскувачем важко буде навіть.
В такому саду, як у діда, це чи шпалерний він, чи який, треба обрізку робити два рази на рік. Але вони не робили цього, і тут все заросло. І, коротше, толку з саду мало такого. Тому треба багато чого прибирати. Коротше, добрались ми до дідової території. Хазяйничать.
Так, давайте сюда завжди дерева.
Та може весь ряд так почекаємо.
Так, зараз тут пообрізають.
Яку ви...
Зараз ми просто те, що працюємо.
Ну, Угу.
Ви покажіть те, що вивели. От зараз просто, щоб ми не втрачали час на те, що, ну, цю теж можна.
О.
Мы такие одинаковые.
Да, треба. О, і вже дід, дивіться, як краще стало.
Подожди.
Ну, та тоже, чи, чи ти можеш щось? Чи тоже?
Давайте отак.
Треба всі.
Ну, вы лучше знаете, я просто говорю, одну на- а, яблоко хорошее должно быть.
Дід, ви кажіть, що під, е, поки зрізати, а потім інше попідрізають, і все.
Так, все, дальше. Пошли сюда. Я вот зараз
Так же швидше буде. Бабуся сказала, цей ряд повністю під нож.
не полностью, я думаю, я лучше оставить. Это ветка в руку.
Я думав сказати оце, що тут повідрізали оці ветки, щоб ходити можна було.
Да. Угу.
То тут ходити не можна, очі викалує.
Да, да, це бачите, на проході. Це ми минулого разу виходить Андрій, садівник, який приїжджав, він з вулиці розчистив все. А тепер тут всередині. О, бачите, вже й простір є. Зараз все погано поприбирають, а це будемо корчувати потім, тому пеньки залишають.
Клас.
Шикарно, да?
Розхаращення капітальне.
Ну. Да, оце точно треба.
А я пам'ятаю, як ми з тестем колись оці на восьме березня піньки робили стовпи оці.
Садили.
Пам'ятаєш? Є навіть фотка.
А, ось ці.
Да.
А якщо знайдемо, то вставимо відео.
Да. Ой. Це саме важке восьме березня у мене було. <laughs> От що ви розуміли, оце.
Да, а колись ще.
Ми тоді і всі ями накопали, і стовпи сюди потягали, поставляли, все за один день.
Угу. Такі дерева ж теж. Угу. Діда, напевно, дерев навіть більше, ніж у нас.
Да, звісно.
У нас десь штук п'ятдесят чи скільки.
Просто вони тут так, скучковані дуже сильно.
Ну да, у діда просто натикані, а у нас вони розтикані. У нас відстань між деревами чотири...
Натикані у нас розтикані.
Роз... У нас відстань між деревами чотири метри, і це ідеально. Дід же розійшовся, вже йому подобається обрізка. Каже, оце нахрен то ж, і то, і то, і то.
Да, гілки можна туди, там на кучу.
Що тут обрезать, не знаю, да.
Там ті ще високі, потім теж позрізають. Бачите, тут майже все так. Чик-чик-чик-чик.
Тут не бачу, бо тому що ну, воно мені зливається все. А по-друге, усе, що я оцю гілку спилюю, оці, оці батоги треба вкорачувати.
Все
Да. Це він, да. Це його треба вирізати. Він із корня росте. Обрізали. У Діми з Вікою є такі дерева, яким я обрізав літом. Є алича, є абрикос. І ті, які обрізав тільки зараз. Тобто я вам покажу, скільки там утворилося плодушок. Понимаєте? Тобто, ну, ви дерево, дерево вирощуєте раді чого?
Я вірю вам, потому що ви спеціаліст.
Раді дров чи раді урожаю?
Я раді урожаю.
Ну,
А так виглядає наш сад. Бачите, дерева всі низенькі, маленькі. Це називається комфортний сад. На витягнутій руці можна збирати врожай. Все тут знизу, врожаю багато і немає цих високих безтолкових дерев, де врожай тільки зверху. Біжу зараз. Прибігла, точніше, вже до себе. Кур'єр подзвонив з нової пошти, через хвилин двадцять буде у нас техніку. Дім, кур'єр дзвонив. Через двадцять хвилин буде тут.
Кудись тут поки поставимо, да? А потім сразу занесемо. Місця нема.
Ну будемо отут от десь ставити, тому що там поки немає місця.
Да. Угу. Бачите, у нас тут поки машини, все. Нема куди. <clears throat>
Коротше, з цього газом смердить знову.
Знову смердить газом.
Да, буду визивати.
Давай сьогодні, щоб вже повна начинка була.
Да.
Рукавичка. Діду там, коротше, Діма, ото дерево велике повністю зріжуть.
О.
А, чуєте?
Вон, понюхай.
Ні, не хочу.
Да понюхай, ну що ти. Та ні, носа зас...
Нас на хімії так вчили.
Носа засунь.
Ні, не хочу. Воняє, ну. Да, треба викликати.
Ну, воняє? Чи це мені здається?
Та ні, наче.
Засунь носа. Вот.
Фу, щось є, да, є.
Воняє?
Воняє. Трохи є утечка, не така, як була тоді.
Не, вот тут вот стань. Вот тут вот. Тут вот прям такие душманы.
Ні, треба викликати.
Давай. Вот прям.
На повному серйозі, даю телефон.
Да.
А, Діма, прораб написав щось, глянь. Я ж прийшла, щоб... Оце. Телефон сідає, треба на зарядку.
Ага, він буде в п'ять годин, замірники будуть о шостій.
Ага.
Так, дзвоню сто чотири знову. Вони реально до нас.
Буде прикол, якщо та сама бригада приїде.
Та, фу. Вони як додому вже собі їздять.
Яка була. Да. Нам сьогодні поприскали все. Ялинку теж, ялівці. Поприбирали. Клас. Дивіться, і тут теж листя поздували, все прибрали. Краса. Поки в нас ще не темно, хочу швиденько поміряти е, тканини диванів, які ми привезли, під колір стін. Тому що скоро буде темнішати, а, і ми не зможемо нормально зрозуміти, який колір нам підходить. Тому зараз це зроблю, поки ще не дуже темно. Так, ну що, поїхали. Давайте почнемо з пуфета. Як я в минулих відео показувала, нам прислали таку, такий конвертик з тканинами, які нам сподобались. Два. Це антивандальні тканини. Так, це якщо... О, ну дивіться, сіренький він буде навіть темніший, ніж стіни, а ми думали, що він буде зливатись. Не буде зливатись сіренький. А ось беж. Отак от воно буде виглядати. Беж, воно, з бежем воно буде більше, напевно, навіть зливатись, ніж з сірим. Якось отак. Ще треба буде це в тіні подивитися.
Але в такому варіанті мені сірий більше подобається по кольору, ніж беж. Так, тепер давайте дивитись тканини з магазину Міліні. А, у нас тут декілька тканин. А, це Карліон, це італійська тканина, вона нам дуже сподобалась. Вона така, знаєте, як бархат. Дуже класна, вона водостійка, шикарна. І це сама дорога тканина з тих, які ми взяли на пробу. Значить, в цій палетці мене цікавлять декілька кольорів. Ми думали спробувати, можливо, і золотий, і голубий, і якийсь зелений, тому що в нас спальня в стіні одна буде така, знаєте, зеленувата. І ми ще хочемо приміряти ці кольори. Нам підписниця підказала, що, можливо, якийсь схожий колір обрати, щоб воно, знаєте, матчилось зі спальнею. І було прикольно. Зараз подивимося, який колір дивану нам точно підійде під оцей. Так, навіть так не знаю, щоб нічого не запачкати, як так його підібрати. Напевно, сіренький ні. Давайте ось, ось такі подивимось. Якщо такі теж мені не дуже. Ось цей. Блін, тінь так падає, але може з іншої сторони якось стати. Ось цей золотий. О, до речі, слухайте, оцей колір буде дуже гарно дивитись під оце. Я ще, звісно, на відео передивлюсь, як воно виглядає, а ось цей сіренький. Сіренький буде більш зливатись оцей. Оцей голубий дуже сподобався. Це Карліон сімдесят. Синій буде затемний. Так, а із цих виходить. Що може бути? Цей зелений буде теж затемний. Ось цей дуже сильно хакі. Ось цей ще цікавий колір. Це Карліон тридцять вісім. І він цікавий тим, що він, в принципі, як і темний, але він більше мачиться з іншою нашою стіною. Взагалі, якби змішати цей колір з цим, це була б <laughs> наша, наш колір в спальні однієї стіни. Плюс ще білила трошки додати. Сіренький. Сіренький не дуже хочеться, хочеться якогось кольору. Приїхала посилка з Нової почти, тут точніше дві посилки. Техніка, наш холодильник, посудомийка, витяжка, пральна машина та сушильна машина. І будемо це заносити все-таки в хату, в зал, ставити посередині. Плюс треба буде ще техніку, яка у нас в цій кімнаті, теж забрати. Бо там вже так, знаєте, трошки сирувато. Треба це в хату поставити, щоб краще зберігалось. На такій великій машині приїхали. Зараз будуть таскати.
Це, походу, посудомийка.
Та ні, зараз людей нема.
І жаркана палатка вже вони підняли.
Так, заходимо, обережно ступенька. Так.
Налево.
Газовщики вже, я так зрозуміла, напевно, поїхали. Чи працюють, чи... Холодильничок. Ця штучка так прикольно чик-чик-чик. Опускається і підіймається. Все буде тяжко.
Я буду тягнути за сезон, щоб не коли не затягнути.
Ага.
Але просто його притримайте, щоб він навіть, знаєте, не хитнув ніяк.
Ага.
Тут стрьомно. Зараз запуститься, походу.
І звук я притримайте.
Прикольна така штука.
Де?
Оця.
Ні, дивіться, воно прикольно. Не спорю.
Ну, мені прикольніше <laughs> за всіх.
Так.
Ой.
Є.
Так, нам тільки що техніку занесли. Ви це бачили, підбираємо далі. Я, от, знаєте, тільки що передивилася відео, що зняла, і от по кольорам воно якось не так все виглядає, як вживу. Ну, все одно, знаєте, мені от найбільше подобається ось цей світлий. Треба, звісно, ще, щоб Діма глянув. І ще дуже гарний оцей, в принципі, сірий колір. Він, в принципі, теж гарний. Теж може бути. Але не хочеться, щоб все-таки, знаєте, було сіре. Хочеться все-таки, да, згодна, що хочеться якогось кольору ще додати. Золотий я щось не впевнена. Коричневий теж. Ну, поки у мене от фаворит це ось цей голубенький. Так, давайте іншу палетку зараз глянемо. Так, значить, наступна палетка називається у нас Тера. Так вона виглядає. Це польська тканина, вона більш плотна і вона така, як більш мішка такий. Значить, тут у нас що дозволено з домашніми улюбленцями, антимікробні властивості, легко чистити, підвищена міцність. Що там ще? Склад поліестер сто відсотків, граматура чотириста дев'яносто грамів на метр квадратний. Мені подобається ось цей голубий яскравий. Такий ось цей.
Він такий прикольний. Цей сіренький, він буде зливатись. Цей сильно темний не хочу. Зелений теж не хочу, бо в нас він буде, в принципі, ні до чого. Так, якщо брати беж. Беж. Ну, це беж якби може бути, він такий прям теплий, буде відокремлюватись. Але так, щоб точно, то не можу сказати. Цей коричневий не хочу. Так, ну що, з цих виходить, що? Оце тільки, ну давайте такий сіренький. Буде сильно сіре все. Ще мені подобається ось цей. Отакий. І зараз я зелений сюди фон підставлю, подивимося, як буде під зелене. Ну, щоб так, знаєте, плюс-мінус матчилось. Ну, якби різні кольори, але може бути. Це більш зеленуватий, цей, звісно, голубий. Але можна зробити голунов... додати якийсь декор, ще текстиль. Отакий зеленувато-голубий. Да, ну, коротше, ті кольори, які в магазині мені найбільше сподобалися, я їх от зараз теж, от, знаєте, міряю зі стінами, і мені вони найбільше подобаються. Так, що, зараз Діма прийшов, зараз він ще подивиться зі сторони, як воно все виглядає. Ну що?
О,
Ну, мені з найбільше сірий подобається з оцих.
ну, сіре, да.
З пуфета. Так, добре, давай.
Ну, це з цих, давай.
Да. Давай з оцих.
Мені здається, дуже класно. Ти в тіні дивись теж. Типа, або, ну, або отак постав.
Як?
Р, ну, отак, да, о. Ось.
Зливатись будемо, як на мене.
Не знаю. Ну, може якісь яркі.
З цих мені подобається ось цей.
Оцей, да.
Голубий.
Голубий дуже красивий.
Правда?
Да, красивий голубий.
Голубий просто шикарний.
Да, голубий цей красивий.
Сіренький якось не хочеться.
Ну, темно-сірий теж може нормально бути.
Видно щось тобі?
М?
Тобі щось видно?
Да, мені видно.
Ну, мені от з цієї палетки найбільше от сподобався
Голубий.
отой голубий.
Темно-синій. Ну, перед темно-синім. Оцей от цікавий.
Ось цей, да. Мені він теж.
Да, оцей цікавий і синій оцей наступний, да.
Оцей? Ось цей.
Да, оцей може бути.
Він, да, дивлячись, яке освітлення. Десь він темний дивиться, а десь він е, зелені тут ні.
А от, а сірі оті от прикольні ще.
От цей, можливо, але зараз дивлюсь, що не знаю. Можливо, він дуже затемнений.
А ні, наступний, оцей.
Оцей сірий.
Оцей теж.
Але зливатись буде, бачиш? Якщо, якщо так тримати, то буде відсвічувати від люстри і буде зливатись. А якщо так, він темніший.
Угу.
Це вже темний.
Ну так. Ну давай голубий ото, мені голубий більш.
Коротше, так, голубі нам подобається.
Да.
На цьому моменті обриваю відео, тому що завтра ви побачите другу частину продовження. Ми покажемо, яку техніку купили моделі, розкажемо більш детально, розкажемо, що у нас не так з газом, що знову прийшлося <laughs> визивати газовщиків, як діду сад підстригли. Коротше, буде друга частина продовження. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, а також підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. До зустрічі! Слава Україні! Слава З С У!
Let you go, but have you really gone? Time moves slow.